Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Якщо у вас є трохи кисломолочного сиру, яйця та борошно, значить саме час готувати неймовірно смачні сирні пончики. Вони м'які, ароматні й просто тануть у роті. Підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Нам знадобиться триста грам кисломолочного сиру. Додаємо до нього три столові ложки цукру, трішки солі, два яйця. Перебиваємо все блендером до однорідної маси. Ось така суміш у мене вийшла. До неї всипаємо двісті двадцять грам ретельно просіяного борошна та чайну ложку без гірки розпушувача. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім ретельно вимішуємо руками. Ось таке має вийти. Воно повинно трохи липнути до рук. Катаємо невеликі кульки, тим часом вливаємо в кастрюлю приблизно стакан олії і розігріваємо. Готувати будемо на середньому вогні. Вкидаємо сирні пончики так, щоб вони повністю плавали у олії. За потреби додайте її ще. Перевертаємо впродовж приготування, аби кульки рівномірно просмажились зі всіх сторін. Виймаємо на паперовий рушник, щоб забрати лишню олію. Смажимо так всю партію. Ось такі золотисті, пухкі та нереально смачні пончики вийшли. Присипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося смаком. Хрустка скоринка та ніжна серединка. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!